Вітаю вас, друзі! Доброго всім настрою, незважаючи на все, мужні, сильні, дружні. І будемо скоро усі радісні. Обов'язково будемо радісні. Херсонська область. І всі, кому цікаво, як пройдуть події у Херсонській області в окупованій на лівому березі. Лівобережжя, Херсонська область. Давайте подивимося, що буде в оці от до двадцять сьомого — двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року. І аж трошечки туди на перше марта, на оці два, <clears throat> на оці два-три дня. Що буде на лівому березі? Інформаційне поле, будь ласка, підскажіть, як для наших українських військових, для нашої української армії, для нас, мирного населення України, які знаходяться в окупації, як будуть про-, події проходити. А саме, місто Олешки. Що чекає на місто Олешки двадцять сьомого — двадцять восьмого лютого? Подлічать буде враг. Дивіться. Він уже, дивіться, уже собрався уходить, но подлості, намерення дуже великі ще робить. Да, він буде уїжджати, вони будуть уїжджати із Олешок. А перемога українських військових вже є. На якихось частинах в Олешках є перемога. Що він думає ще, ворожі війська? Вони ще щось думають. Вони, от ворожі війська, вони ще щось планують і дуже-дуже-дуже думають. Думають вони над підсиленням. Чи вдасться в них? Не можуть вони. Не можуть вони підсилення отримати. Не можуть. А для українських військових перемога. Но теж важкувато. Важкувато. Ще прийдеться поработати. Ще теж треба підождати чогось. Підождати. Та, е, ворожі війська російські, так, вони теж ждуть, <clears throat> ждуть, що там їм щось підмогу. Наші теж ждуть. Може бути така і підсилення одновременно, і, і трошечки, каже, може бути таке чуть-чуть как бы і затишье, понимаете? Но там накази їм дають такі жорсткі ворогам. Или туди, или сюди, нічого поки не получается.
Так. Вони, звісно, готові держати оцю оборону, їх, звісно, треба посувати. Шукають вони вихід із цієї создавшейся ситуації, знають, що вже будуть вибарювати, визволяти. Все вони знають. Все вони знають. І треба уходити. Надо уходити. Мирному населенню. Надо уходити військовим. Ворожим військовим треба уходити. Карта ухода, ухода. Мирному населенню як себе поводить місто Олешки? Підскажіть, будь ласка. Тихенько радуватися за визволення. Безпека. Безпека буде, оборона буде і визволення буде. Будь ласочка, вірте, я вас прошу. Безпеку ніхто не відміняв. Якщо буде шумно, треба приймати, приймати усі, щоб ви були в безпеці. Так, давайте далі. Що там на Голій пристані? Гола пристань. Понеділок, вівторок, двадцять сьоме двадцять восьме лютого. Які події? Частина Херсонської області, яка знаходиться в окупації, Гола пристань. Що чекає понеділок, вівторок, двадцять сьоме двадцять восьме? Там живе мирне населення України, яке знаходиться в окупації під ворожими військами. Що чекає Голу пристань? Зміна судьби. Зміна судьби на покращення для всієї України, для всіх сімей. Гола пристань. Сонце, прояснення ситуації, радості. Но не без, не без пострілів. Безумовно, це ж війна. Ріднесенькі. Вот, дивіться, яке з, з того берега вже як на Голу пристань. Це ж, дивіться, українське військо, як вони, вони такі динамічні, рішучі. Гола пристань. Трошки чогось ви не знаєте, трошки вас там чуть-чуть підманюють, щось там багатенько вам обіщають, а ви не вірте, бо то все хитрості. То все хитрості, що він розказує, що буде хорошо все, обрабатують вас, не вірте, бо буде визволення. Це наші військові, українські, Гола пристань, не переживайте. Но дьявол буде вас донимать, буде устрашать, буде лякать, буде маніпулювати. Що вам робить? Все потихеньку. Тихенько, тихенько, умеренно жить, молитися Богу, ангелу-охоронцю, і все буде добре. Тихо, тихо, мирному населенню, тихенько. Жіночки, особливо це жіночкам порада. Дуже-дуже тихо. Ангел поборе дьявола. Обов'язково. Так, давайте подивимося.
Давайте подивимося. Що ми подивимося? Горностаївка. двадцять сьоме двадцять восьме лютого, останні дні. Ну, Горностаївка. Прояснення ситуації, радость. Да, будуть. Буде визволення, і, і надо буде, надо буде сидіти в бездействии, трошки під страхом. Надо потерпіти для того, щоб було добре, щоб було визволення, і воно обов'язково буде. Так, вибачте, будь ласка. Ну, колись мене ще питали Бехтери. Бехтери. Це прямо і там ж Залізний порт і Бехтери. Залізний порт. Так, Залізний порт. Дуже будете переживати від оцих окупаційних військ. Військ, вони вас будуть лякати і вам на психіку ще, ще давить. Бо там теж буде страшно. Там будуть страшні е, енергії військових. Но вже гас... дьявол лютує там. Дьявол лютує. Нерви вам мотає, пугає. Но Железний порт, будуть радісні новини. Там, звісно, трошечки ще важкувато. Но все націлено на те, щоб уже було все добре. Но Железний порт ще під окупацією і ще будете знаходитись якесь, якесь время. Там не готові іще. Там трошки треба підождати. Бехтери. Бехтери. двадцять сьоме двадцять восьме. Якісь домовленості, якісь обіцянки. Так, з Бехтерів показують, що теж уход. Уход. Бехтери. Бехтери. Це коло е, Залізного порта, трошки там у степу. Там теж буде как бы уход військ, і там, ви знаєте, вони щось будуть таке робити, будьте дуже уважні, там, щоб чоловік, люди не пострадали. Там, де тихенько будь, там буде якесь движення, переміщення ворожих військових. І ви будете, будете, там можуть бути такі військові події, там, де можуть бути попадання в чоловіка, якийсь уход, якесь переміщення, будуть йти за перемогою, може бути шумненько. Будьте уважні, будьте в безпечних місцях. Це вам на радість. Це всі події на вам на радість будуть. Так, і загальна, загальна, загальна підсказка для лівого берега Херсонської області.
Для мирного населення. Дьявол лютує, буде лякати вас. Мгм. Ну, це для прояснення. Тому що вже їдуть наші ясні соколи вибарювати. Господи, хоч би це вже все було. Да, це по любві. Все надо, все, все це робиться зумісно, з умісними зусиллями. Ми отримали, мирному населенню буде страшно. Надо сидіти тихенько т- в емоціях своїх, тому що буде вибарювання, буде вибарювання, буде визволення. Рідненькі, така ситуація, така загальна характеристика. Так, давайте ще, знаєте, що просили? Велика Лепетиха і Руб- Рубанівка. Рубанівка. Ні, це ви пис... на, на березень. Ні, ну давайте, раз уже прогноз на ці два дня, давайте Велику Лепетиху. Понеділок, вівторок. Теж буде йти визволення дуже. Плануються дуже гарні діла. Велика Лепетиха. Ну що, готові наші хлопці? Готові. І ще й ангели-охоронці на небі допомагають. Начинаємо жити з нуля. Все для цього є. Мирному населенню підсказка. Велика Лепетиха. Підсказка на ближайше двадцять сьоме, двадцять восьме. Так, будете переживати дуже, бо буде визволення. Будьте у безпечних містах і не переживайте, будь ласка, якщо так можна. Рубанівка. Велика Лепетиха. Рубанівка, Велика Лепетиха. Що вас чекає? двадцять сьомого двадцять восьмого лютого, начало березня. Зміна судьби. Зміна судьби. Мирна весна. Багато чого, що ви, ви не знаєте. Весь мир за нас. Весь мир за нас і буде давати нам радісні новини. Ситуація колеблеться, все ще рішається, але це все обов'язково буде. Визволення буде. Зміна судьби на покращення буде. Обов'язково. Так.
Брилівка там ще переживають. Брилівка. Лівий берег, Херсонська область. Брилівка на оці, на, на цю недільку, понеділок, вівторок, середа, Брилівка. І так, ну на цю недільку, що буде наступна неділька з понеділка, Брилівка. Що чекає Брилівка? Так, Брилівка, рідненькі, там будуть, знаєте що, там будуть теж хлопці наші якісь, будете про те, що вони йдуть, на, з визволенням, з перемогою. Ну, дивіться, а ворожі війська окупаційні, вони повинні уйти. Це інформацію радісна, вони можуть трошечки зробити з ресурсами не дуже гарно, коли будуть уходити. Надо, і, і буде страшнувато, вони зроблять іще страшно, будуть пугати, маніпулювати, ви це будете чути і переживати. Но я вас прошу, підказують, що ви повинні бути розумними, менше балакати і знати, що все буде обов'язково добре. Дівчата, просили Каховський район, Любімовка, Василівка і Софіївка. Що вас чекає? Яка буде деокупація? Каховський район, Любімовка, Любімовка. Ну, надо быть осторожными. Может быть и ранение в человека, может, надо быть дуже аккуратным, надо ховатися. Надо бути в безпечних містах. Дівчата, надо, бо там будуть, там буде військові моменти такі, що надо буде просто, просто надо буде ховатися, рідненькі. Надо ховатися. І зроблять погано з ресурсом. Визволення обов'язково буде. Обов'язково буде. А мирному населенню що підскажете? Любімовка, Каховський район. Яка підсказка мирному населенню? Так, підказують вам ще раз, що можуть бути чоловічі жертви при, при оцих воєнних подіях. Будьте уважні і ховайтеся, будьте в безпечних містах, щоб цього не було. Все. Не боїмося, будемо в безпечних містах. Василівка, Каховський район. Переживають, як буде визволення. Буде визволення? Так, <clears throat> Василівка, Каховський район, буде визволення. Там будуть іще подлічать вороги, щось таке ще можуть по небу пускати, таке, що з електричним зв'язано. Так, ну, в общем-то, да, вон там буде движення, будете, будете як зв'язані з цими пострілами, буде страшненько вам, да, там будуть, там будуть бої, будуть бої, буде визволення, там уже все заплановано. Мирним жителям.
Вони бояться за свої хати, домівки, за себе, за своє життя. Яка, яка, яка інформація їм, їм надійшла? Мирним жителям. Так, дома сидіть. Сидіть дома, коло дому і прямо сразу в дом, потому що будуть визволительні події. Мирним жителям сидіть коло свого дому. З усім своїм, що у вас є, сидіть коло дому, нікуди. Софіївка, Каховський район. Що буде? Визволення буде мирному населенню. Так, да, будуть гарні новини, будуть гарні новини обов'язково. Буде підсилення. Ну, там буде движення, по справедливості все буде. Даже кое-що ви не ожидаєте, а воно буде. І буде все добре, обов'язково. Мирному населенню погрожує щось, підскажіть, будь ласка. Радість буде. Радість буде. Обов'язково. І ото, що коло води, все, що з водою зв'язано, воно должно там попрацюють і все зроблять. Даже якщо щось там буде, якісь, е, коло води можуть бути якісь там і угрозики, все це зробиться. Зробиться. Мирному населенню погрожує руйнування житла, або можуть бути якісь ранення, так, коли будуть військові справи всі ці робитися. Що підсказати? Погрожує їм таке? Да, буде визволення таке дуже-дуже-дуже, надо сидіти вдома. Все, надо сидіти вдома, коло дому. Хочеться, звісно, убіжати кудись уйти. Вам порада, мирне населення. Мир, мирному населенню. Софіївка, Каховський район. З ресурсом погано. Запасіться ресурсом. Що отам у вас є? Ресурси, вода, їда, от это все, що должно бути, ресурс. Фонарики якісь, оце все. Ну, коротше, ресурс. Може бути поганкувато з ресурсом. Отакі підсказки. Так. Давайте подивимося ще. Скадовськ, Каланчак, Мирне, це ми вже все дивилися. Новотроїцьке. Новотроїцьке, Генічеський район. Що на цій недільки може бути? Новотроїцьке. Мирному населенню, яке знаходиться в окупації. Українські війська, російські окупаційні війська. Що буде для України? Так.
Е, Дивіться, е, для населення буде зміна судьби, ну це буде страшно, це будуть страшні звуки війни для того, щоб було визволення, для населення вийшла така карта. Ну, що буде виба- м, вибарюватися, е, планується це все зробити, але е, там ще йдуть окупаційні війська, йде движення яке-то, і вам дуже страшно, там іде м, підсилення, і, в общем, чого чекати. Тоже погано з ресурсами, тоже, тоже надо, може бути погано з ресурсами, зробити окупаційні війська якусь неприятність по ресурсам. Будьте уважні. Зараз я вам ще порада для Новотроїцького мирним жителям, що вам робити, щоб було вам полегшення, покращення мирним жителям Новотроїцького. Так. Ну, дивіться, пока ви стоїте в обнулении, на обриві, как бы жизнь починається з нуля, но ви не волнуйтеся, все буде добре, обов'язково. Тут дуже мощніший покровитель. Не чувствуйте себе на нулі, не чувствуйте, дуже больш- мощніший покровитель. Да, страшно, да, вам дуже страшно, з зав'язаними глазами, не знаєте, не знаєте, що делать. Страшно оцих картин війни. І яка ще, будьте, дивіться, е, допомагайте один одного, у- у- втішайте, і все буде обов'язково добре. Це карта надії, а все буде так, як було до війни, так, як було раніше. Отак от буде. Все буде добре. І Генічеськ, давайте Генічеськ, рідненькі, на цій недільки, що там чекати мирному населенню, як у вас там будуть справи, що там планується. Чи буде у вас там, ну, плани, плани, ви поки Генічеськ в підвішеному состоянии. Рідненькі, от ви мене там пишете, питаєте, я вам казала, що є місяць назад прогноз, Генічеськ сложненький, сложненько, попозже це все буде. Буде визволення, дівчаточка, ріднесенькі, е, мужчини, жінки, воно обов'язково буде, но пізніше, Генічеськ пізніше. Ще вам поки страшно, там ще треба порішати ці всі моменти. Пока, пока не получается. Пока у вас там еще манипуляции, там стра- м, вас там еще мучают немножко в Геническе, вас в страху держать, манипуляции вам всякие делать, э, ругають, э, обіщають, щось таке ро- робиться, обнуляють, понимаете, вас обнуляють, а вам страшно, но ви нічого не бойтеся. Порада, надо почекати. Генічеськ, вот именно Генічеськ чекаємо. Чекаємо, деякий час чекаємо добрих новин, а потім пишіть мені, будемо дивитися, буде все добре. Порада тим, які живуть у Генічеську, людям, мирному населенню. Яка вам порада? Так.
Порада, що все буде добре. От дивіться, порада, щоб ви не переживали. Це щаслива жінка, це щаслива сім'я. Генічний, ще порада. Да, будуть, буде визволення, буде шумненьке визволення. Це будуть відбивати. Будуть. Порада мирному населенню Генічеська. Дивіться, вона буде, обов'язково прийде. Прийде визволення. Почекайте. Почекайте. Лівобережжя Херсонської області. Хто писав, е, все, що я раніше не дивилась, може, яке містечко старалася захватити. Всім Божого захисту. Хай війна закон- закінчиться, хай Україна стане вільною, красивою і радісною нашою рідненькою державою. І ми будемо всі здорові, щасливі. Будемо дружити, любити, і щоб у нас завжди був уже мир. Обіймаю кожного з вас. Пишіть, будь ласка, як у вас справи. Я буду чекати ваших коментарів. Дякую вам за дружбу.